Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Вода не пробачає легковажності. На Звенигородщині під час купання потонув чоловік. Квести, майстер-класи та концерт. На щорічному родинному фестивалі «Разом з татом» сім'ї ветеранів взяли участь у змаганнях, а сюрпризом для публіки став виступ зіркового гурту. Ведучий Олександр Педан поділився враженнями від відвідування Буцького каньйону. Через атаку ворожими шахедами на Черкащині тривога тривала понад 10 годин. У ніч на 9 червня в області працювала наша ППО. Як повідомляє очільник Черкаської ОВА Ігор Табурець, у межах нашої території знешкоджено 33 російські безпілотники. Травмованих немає, проте уламки наробили шкоди інфраструктурі. У Черкаському районі пошкоджено 4 будинки, господарська споруда, понівечений автомобіль. Також сталося займання лісу на площі 2 гектари. Пожежа вже ліквідована. У Золотоніському районі пошкоджено 4 будинки, господарські споруди, гараж, а також їдальня на території приватного підприємства. Інформація станом на 8 ранку. Відповідні служби продовжують працювати. Хотів заробити, а має підозру. Золотоніські поліцейські викрили 24-річного місцевого жителя, який займався розповсюдженням наркотиків. Про це повідомляє поліція Черкаської області. Оперативники кримінальної поліції та слідчі Золотоніського районного відділу поліції затримали чоловіка в одному з районів міста Золотоноша. Під час поверхневої перевірки та огляду місця події правоохоронці виявили та вилучили 17 готових до збуту пакунків з наркотичними речовинами та мобільний телефон, у якому містилися дані про геолокацію закладок. Перевіривши цю інформацію, поліцейські вилучили ще 11 згортків з, ймовірно, канабісом. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські ще виявили та вилучили полімерні паперові згортки з наркотичними речовинами. Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Усі вилучені речові докази направили на експертне дослідження. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 240 тисяч гривень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Трагічний випадок стався на Звенигородщині. 7 червня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Топильна Шполянської територіальної громади під час купання зник чоловік. До пошукових робіт були залучені рятувальники відділення підводного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення. Близько 2 діб тривало обстеження водойми та прибережної території.
Наступного дня на відстані 10 метрів від берега рятувальники знайшли тіло чоловіка та передали його працівникам поліції. Загиблим виявився місцевий житель 1963 року народження. Рятувальники закликають дотримуватися правил безпеки на воді. Обирайте лише спеціально облаштовані місця для купання. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, вода не пробачає легковажності. У місті Звенигородка попрощаються із молодшим сержантом Іваном Гордійчуком, повідомляє міська рада. Чоловік був командиром відділення десантно-штурмового відділення. Загинув 19 серпня 2023 року під час бойових дій у районі населеного пункту Роботино Пологівського району Запорізької області. Прощання з героєм відбудеться 10 червня. Проведуть бійця живим коридором. Людина з великої літери. Так про героя нашого часу, захисника Володимира Кімлика, відгукуються друзі. Він ще у 2014-му пішов добровольцем у правий сектор. Найголовніше правило в житті бійця – бути відданим побратимам. Спільно із музеєм російсько-української війни та його засновником Олексієм Святенком розповідаємо про історії загиблих черкаських бійців у рубриці «Героям слава».
Це дійсно така людина, яка завжди знаходила в спілкуванні якийсь позитив.
Володимир Кімлик – доброволець правого сектору, був у команді легендарного Дмитра Коцюбайла. Народився на Тальнівщині, мав сім'ю, але з першою хвилею агресії Росії у 2014 році пішов захищати Україну.
Якусь частину часу, десь 18-19, він трішки відійшов, повернувся до родини, але потім зрозумів, що йому треба продовжувати далі боротьбу, повернувся до лав добровольців.
Із ворогом розправлявся креативно. Одного разу після втрати декого з побратимів Вагнер вирішив самотужки помститися окупантам.
Його побратима на його очах снайпер зняв. Він, хоча його ізолювали, він зміг якось з підрозділа вийти вночі і, вирахувавши, де знаходиться блокпост, з якого могли стріляти, він сам проліз по мінному полю, зайшов з парадного входу, коли вони грали в карти. Ну і звідти вже більше з ворогів ніхто не вийшов. Це 5 людей було, 5 осіб. Я якраз на ранок приїхав після того, як він вже повернувся і все, бо мені один із командирів сказав, що акуратно, він ще був дійсно на адреналіні, тому що, ну, ви розумієте, життя на волосинці, ризикуючи по мінному полю, пройти, обійти десятки мін, і потім, коли в картішки наші в скобочках брати грали, розслабившись, він зміг дійсно ліквідувати і помститися.
Бути бійцем правого сектору – це честь і неабияка відвага. Таке формування й досі страхає ворога. І Володимир Кімлик це розумів.
Він гордився дуже, що він є частиною правого сектору, він завжди з собою носив посвідчення. Багато хлопців боялися, тому що, не дай Боже, полон – це 100% смерть.
Загинув Володимир Кімлик у 2022-му, захищаючи столицю. Ворог, дізнавшись, із ким має справу, вирішив стратити бійця.
Пам'ять про нього Світлі дні, дні підтримки і військових своїх побратимів, і волонтерів. Тоді нас вони завжди були. Десятки зустрічей на передовій, потім в Києві. Дійсно, людина з великої літери, про яку ми не вправі забути.
Про кожного героя нашої рубрики ви зможете більше дізнатись, відвідавши музей російсько-української війни. Саме там зберігаються реальні історії нової незалежної України. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Ні хвилини нудьги і максимум позитивних емоцій. У Черкасах відбувся щорічний родинний фестиваль «Разом з татом». До програми заходів увійшли змагання, участь у яких взяли 22 команди. Ніхто не залишився без подарунків, а найголовніший із них – це час, проведений разом. Наостанок організатори підготували сюрприз і для відвідувачів заходу.
Шостий рік поспіль Черкаси збирають родини, щоб поспілкуватися, позмагатися і насолодитися атмосферою літніх канікул. І все це проєкт «Разом з татом». Цього разу локації об'єднали в межах сімейного квесту. Розпочали з колективної руханки, аби розім'ятися.
Вправо. Ще раз вправо. Вліво та вправо. Так, два повороти. І ще раз. Де в нас вправо? Вправо. Біг на місці.
А далі цілий марафон із загадками, вправами на спритність та стійкість. Звісно, на вміння працювати в команді. Участь у змаганнях взяли 22 пари. Серед них тато Сергій та донька Софія. Чоловік каже, такі заходи мають відбуватися частіше. Сьогодні намагається приділяти максимум часу сім'ї. Раніше із цим було складно, захищав країну від ворога.
З другого року, з самого початку. А поранення отримав в 23-му, в червні місяці. Треба, щоб родина більше, і батьки, і мама, і тато були більше з дітьми.
Команда сильних та незламних, тато Олександр та Єгор налаштовані рішуче. За них вболівають мама та двоє доньок. Сімейний фестиваль та змагання – це про час, проведений з найріднішими, кажуть вони. І це для них головне.
Провести весело час з сім'єю, розважитися.
І я думаю, і перемогу.
І отримати перемогу.
Ну, а я думаю, що навпаки, головне участь взяти, прийняти участь. Вихідні разом проводимо.
Так, намагаємося. Хтось у нас любить більше площадку, хтось у нас більше любить розваги. Приходиться йти на компроміси.
Та у змаганнях компромісів не буває. Кожна з команд мала пройти понад 10 пунктів маршруту. На кожному після виконання завдань ставили бали. За їхньою кількістю визначали трьох переможців. Але подарунки отримали всі учасники змагань. У першу чергу незабутні емоції від виступів власних та запрошених колективів. Розважав гостей навіть прибулець.
Так, і на рахунок три будемо дивитися, чи зможе він зруйнувати, чи ні. Один, два, три!
Відвідувачі фестивалю мали змогу отримати максимум позитивних вражень: катання на поні, майстер-класи з малювання, традиційна локація від ДСНС і Нацполіції та навчання стрільби з лука від пластунів. І це далеко не все, що цього року вдалося організувати для гостей та учасників заходу. І з кожним роком фестиваль «Разом з татом» масштабується, змінюється і тематика, розповідає автор проєкту та його організатор Олександр Коломієць.
Кожен рік ми намагаємося по-іншому робити нову тематику. В цьому році ми зробили незламні, це швидше за все про незламні родини, які чекають своїх чоловіків, які повертаються. І це є метод реабілітації родин військових методом родини. В цьому році ми максимально приклали зусиль для того, щоб разом спільно зі Свято-Михайлівським кафедральним собором зібрати військових. Тому у нас частина є учасників, це дійсно тати військові.
Щороку партнерів проєкту більше. Громадські активісти, підприємці та влада спільно долучилися для реалізації цьогорічного фестивалю. Але цього б не трапилося без тих, хто зараз боронить країну від російської агресії і тат ветеранів.
Ми всі завдячуємо сьогоднішнім подіям в місті спокійним, завдячуємо проведенням цього свята саме цим хлопцям, цим татам, які боронять нашу країну, цим родинам, які тримають фронт і всередині нашого міста. Тому щиро дякую всім татам, які на рубежах.
На завершення фестивального дня організатори підготували сюрприз, запросили в гості зірковий гурт «Спів братів». Чи вдалося свято? Відповідь очевидна. Яким буде наступний фестиваль «Разом з татом», дізнаємося за рік. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Команда юнаків з баскетболу 5-9 класів Черкаської спеціалізованої школи номер 17 здобула срібло у фіналі всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», повідомляють в департаменті Черкаської міської ради. Турнір відбувся в місті Тернопіль. У вирішальному етапі зібралися 42 найсильніші команди з 22 областей України. У запеклій конкуренції наші хлопці продемонстрували витримку, майстерність і командний дух. З фінального етапу спортсмени повертаються додому з нагородами та позитивними емоціями. Красиве місце в Україні. Ведучий Олександр Педан поділився враженнями від відвідування Буцького каньйону. У своєму відео він показав околиці живописного місця, одну з найперших гідроелектростанцій та розповів про доступні розваги. Нагадаємо, розташована ця принада в межах селища Буки Уманського району на річці Гірський Тікич. Каньйон утворений у протерозойських гранітах, вік яких близько 2 мільярди років. Сюди навідуються туристи не лише влітку, адже кожна пора року тут особлива і цінна для любителів фотографуватися. Раптова червнева спека дещо змінила свою інтенсивність. Черкащина відчуває вплив хвильового атмосферного фронту із заходу. Активний денний прогрів повітря посилюється, проте вже скоро стане прохолодніше.
За прогнозом Черкаського гідрометеоцентру, 10 червня на погоду в регіоні впливатимуть атмосферні фронти з північного заходу, які відзначаться короткочасними грозовими дощами та зниженням температурного фону. Температура вночі 16-20 градусів, вдень 21-23 градуси. Залежно від хмарності, інтенсивність грозових дощів в області буде різною, місцями можливий град та шквали. У народі вважається, якщо цей день тихий, то урожай буде хорошим. Спостерігали також за конюшиною. Якщо рослина зближує листочки, очікували негоди. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!